Надавати допомогу найбільш вразливим верствам населення – головна місія Червоного Хреста. І цим члени організації займаються з успіхом вже багато років поспіль. Особливо важливу роль наразі для українців відіграє Червоний Хрест у прикордонних з країною-агресоркою громадах. Проте гуманітарна місія його волонтерів та співробітників не обмежується тільки роздачею продуктових наборів та ліків для тих, хто цього потребує. Набирає обертів реалізація проєктів для соціальної підтримки людей, які не впали духом під час війни і готові продовжувати свою діяльність, зокрема у населених пунктах, які розташовані не так далеко від кордону з Росією. Мова про підтримку домогосподарств у вигляді гранту від Червоного Хреста.
Мені дуже приємно, що наш проєкт, який фінансується Шведським Червоним Хрестом, це взагалі пілотний проєкт в Україні, тобто перший. Жодна область не має такого проєкту. Ми перед тим, як запровадити цей проєкт на Сумщині, ми, звісно, вивчали економіку регіонів, дивились, де населення найбільш потребує, де працюють наші інші, скажімо, партнери, можливо, у них також є подібні програми. Ми обирали регіон саме по цих критеріях, ну, щоб не пересікатися з іншими нашими партнерами.
Перед тим, як надати грантову підтримку населенню Шосткинщини, була проведена величезна робота щодо визначення категорій, які можуть в ньому прийняти участь.
Спочатку ми думали, що це буде суто аграрний проєкт, тому ми одразу обрали три найбільших старостати Шосткинської міської громади – це Клишки, Чапліївка і С М Т Вороніж. І спочатку ми почали розгортати нашу програму саме у цих старостатах. І, звісно, найбільший відсоток наших учасників – це безпосередньо люди сільської місцевості.
Пані Марина зауважує, що проєкт, який реалізується на Сумщині, не тільки корисний, а й цікавий, тому що надає можливість розвиватися і осягати нові вершини свого «я», розкривати свій внутрішній потенціал. Скористатися цією можливістю висловив бажання багато хто. Зокрема, отримали грант сорок три домогосподарства у Чапліївському, п'ятдесят два Клишківському, двадцять шість Воронізькому старостатах та двадцять дев'ять представників із Шостки. Серед місцевих, які ризикнули і не пожалкували, Світлана Михайлівна.
Я начала его как бы для себя, у меня внучка родилась, много <laughs> ягод остается после сада, и все, я начала искать оборудование. Внучка очень далеко, ну, перерабатывать, как бы детям немножко помогать. И нашла оборудование и начала как бы это производить. Приехала дочка с внучкой, говорит: мама, так это же можно продавать.
Ну и как бы вот так у нас оно все закрутилось.
Жіночка дізналася про програму у міськрайонному центрі зайнятості, де їй порадили спробувати свою вдачу. Каже, що давно хотіла розпочати свою маленьку справу, та не вистачало коштів.
У меня очень дорогое оборудование. И на оборудование, ну, потому что я тяжело. Так бы с Красным Крестом я купила дополнительное оборудование и смогу больше масштабировать. А так я бы еще, наверное, года два собирала бы на оборудование на это. Ну да, сушилка очень дорогостоящая сушилка, где не теряются витамины, где, вот я говорю, не смазываются листы, где продлевается срок хранения продукта. Э, Она постоянно может, вот так, двенадцать месяцев можно ее свободно, как сухофрукт, полностью хранить.
Тепер завдяки виграному гранту пані Світлана здійснить свою мрію. За перший транш вона вже придбала соковижималку, а за другий планує купити сушилку. І це все стало можливим завдяки грантовій підтримці Червоного Хреста. Схожа ситуація і у Олени Ворфоломєєвої. Тільки свій грант вона витратила на придбання будівельних інструментів. Жінка ділиться з нашою знімальною групою радістю від того, що тепер завдяки цій підтримці вона знову в строю, адже багато років до цього працювала у будівельній сфері.
Мы решили с- принять участие своей семьей в этой программе. Я очень ухватилась за эту тему, что у меня э, можно принять в этом участие. И, э, короче, это для меня был, конечно, шанс немножко эм, поднять э, свой доход. Город у нас все-таки не очень богатый, э, но х- хотя бы для себя э, всегда можно сделать какой-то ремонт в доме или там родителям помочь. А Вот. Это очень помогает э, в семейном, так сказать, семье. Мы с подругой м, обе выиграли этот грант, и мы были очень в восторге.
Пані Олена зізнається, що було непросто визначитися з тим, що ж саме придбати на виграні кошти. І хоча сума доволі серйозна, побажань було значно більше, тому довелося гарно подумати, перш ніж її витратити. А от пані Анна не думала, на що саме спрямувати грант, адже давно мріяла про теплицю, тому вже заздалегідь розуміла, куди підуть гроші.
Собрала документы, требующиеся, справочки, составила план и подала комиссии Красному Кресту. У меня частный дом, я люблю заниматься на огороде, и у меня есть для этого территория, и я так как бы мечтала об этом. Самостоятельно у меня нет такой возможности. Я одинока мать и воспитываю сына одна, и социально незащищенный общество. Как бы, поэтому это была моя мечта.
А мрії, як відомо, повинні збуватися. Тому тепер пані Анна має теплицю з полікарбонату розміром три на вісім, де наразі ростуть огірки та помідори.
А навесні панянка з сином планують засадити її зеленою цибулею, редискою, корисною зеленню та розсадою. Ну а надлишки власно вирощеної продукції хочуть збувати в